Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президенти України і Франції провели майже півторагодинну розмову, під час якої обговорювали найбільш важливі аспекти війни Росії проти України, розвитку ситуації із підтримкою України і пошук шляхів до припинення війни, що її Володимир Путін розпочав проти нашої держави ще у лютому минулого року. Важливою частиною цієї розмови стало обговорення підсумків поїздки французького президента до Китайської Народної Республіки. Як відомо, це майже скандальний візит, адже, як говорив Еммануель Макрон після його закінчення, Європа має отримати стратегічну автономію від Сполучених Штатів і не бути заручницею зовнішньополітичних інтересів самого Вашингтону, якщо мова йде про конфлікти між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою, зокрема щодо Тайваню. Ці заяви французького президента вже зазнали гострої критики як у самих Сполучених Штатах, так і серед європейських політиків, які побоюються, що подібне ставлення французького президента до ймовірного конфлікту у Тайвані може залишити європейців наодинці із Російською Федерацією і її зазіханнями на пострадянський простір. Зокрема, залишити європейців наодинці із цією війною, яку Росія провадить проти України. До речі, такі пропозиції вже звучали у Сполучених Штатах. Сенатор Рубіо, один з найбільш відомих представників американського законодавчого корпусу, сказав, що якщо європейці не хочуть підтримувати американців, коли мова йде про Тайвань, то чому тоді американці мають підтримувати європейців, коли треба врегулювати ситуацію навколо України? Однак є очевидним, що закінчення війни Росії проти України перемогою міжнародного права є важливою зацікавленістю не тільки американців, але й європейців. І американців також це не суто європейська справа. Про те, як може бути закінчена війна, останнім часом говорять, згадуючи про можливу роль Китайської Народної Республіки. Тим більше після того, як голова КНР Сі Цзіньпін оприлюднив свій так званий мирний план після візиту до Російської Федерації, а потім провів перемовини з президентом Росії Володимиром Путіним. Всіх цікавить питання, наскільки серйозним є сьогодні союз між Російською Федерацією і Китайською Народною Республікою? Чи готовий Пекін і надалі економічно допомагати Росії? Чи буде Китайська Народна Республіка, хай і без будь-якого оприлюднення, допомагати Росії зброєю, щоб війна проти України могла продовжуватися довший час і закінчитися московським успіхом. Еммануель Макрон, очевидно, говорив про це із Сі Цзіньпіном. У офіційній декларації після зустрічі французького президента із головою КНР підкреслювалося, що обидві країни будуть докладати зусиль для мирного закінчення конфлікту. Виникає тільки питання, якими можуть бути ці зусилля. Чи готовий голова Китайської Народної Республіки говорити із президентом України, як він це обіцяв під час зустрічі з президентом Франції та очільницею Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн? Очевидно, що обговорення цього діалогу також було вагомою частиною розмови між Зеленським і Макроном. Ну і ще досить важлива частина цієї розмови – це Вільнюський саміт НАТО. Володимир Зеленський підкреслює, що Україна має отримати дієві гарантії безпеки ще до моменту вступу нашої країни до Альянсу. І у цьому хочеться рішуче підтримати українського президента. Адже є абсолютно очевидно, що без отримання Україною дієвих гарантій безпеки вважати, що війна Росії проти України взагалі закінчиться у якомусь осяжному майбутньому, може тільки дуже наївна людина. А серед українців, які вже більше року живуть у стані війни і усвідомлюють всю тяглість цього конфлікту, розпочатого Путіним проти їхньої країни ще 2014 року, наївності вже більше немає. Вся наївність закінчилася 24 лютого 2022 року. І тут виникає досить важливе питання. Чи готовий Захід усвідомити, що необхідно надати Україні гарантії безпеки ще до того моменту, поки буде підписана якась політична угода, яка зупинить військові дії? Що робити, якщо Російська Федерація на чолі з Володимиром Путіним в принципі не буде готовою до підписання якихось політичних угод до того моменту, поки не побачить, що українську державу зруйновано, а більшість її мешканців вигнано з місць їхнього постійного проживання? Що робити, якщо у Росії розраховують на конфлікт, який продовжиться довгі темні десятиріччя? А ми ж знаємо, як реально можна зупинити цю війну. Це саме гарантіями безпеки. Однак для того, щоб такі гарантії відбулися, щоб українці мали можливість хоча б через кілька років дивитися у майбутнє, потрібно, щоб Захід проявив політичну волю. Потрібно, щоб керівники провідних країн Заходу ризикнули. Потрібно, щоб було відбудовано чітку формулу такої безпеки, яка б могла принаймні мати в своєму складі і гарантії, що росіяни не будуть продовжувати бойових дій принаймні на більшій частині території нашої країни, і до того, що будуть створені можливості для інвестування в українську економіку, без якого Україна так на десятиріччя і залишиться бідною, зруйнованою і маргінальною країною на околиці європейського континенту. Ми вже знаємо, що деякі держави сьогодні виступають навіть не тільки проти гарантій безпеки для України, але навіть проти так званої дорожньої карти, яка могла надати реальну перспективу приєднання України до Північно-Атлантичного Союзу. І серед цих держав, на жаль, провідні держави НАТО – це Сполучені Штати і Німеччина. Тому таким важливим є, щоб президент України міг пояснити президенту Франції, що від позиції його країни також залежить те, наскільки довгою, виснажливою і трагічною буде війна, яку Путін розпочав проти нашої держави і яку він не збирається закінчувати, якою він прямо насолоджується разом із більшістю своїх шовіністично хворих співвітчизників. І оці два моменти, звичайно, треба виділити у розмові Зеленського і Макрона. Можливу роль Китаю, наскільки вона взагалі є ймовірною, і можливість надання Україні гарантій безпеки від Північно-Атлантичного Союзу. Якщо Вільнюський саміт НАТО закінчиться без якихось таких реальних результатів, ми будемо говорити про те, що ще один шанс згаяний, ще одна можливість фактично пропущена в ситуації, що є неймовірно небезпечною для європейського континенту. Ще один сигнал Путіну, що він може продовжувати війну і не побоюватися про майбутнє власної терористичної держави, надісланий. Так що для нас є досить важливим, щоб провідні країни НАТО думали про те, якими мають бути рішення Вільнюського саміту, і про те, як можна вплинути на Китай, щоб він не тільки не допомагав Росії, але й був прихильником припинення війни Росії проти України і усвідомлював, що ця війна має бути припинена саме Російською Федерацією, що не Україна і Сполучені Штати є винуватцями цієї війни. А поки що в Пекіні ми, на жаль, чуємо зовсім інші заяви у присутності голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна, президент Бразилії Лула де Сільва засудив Сполучені Штати за те, що вони фактично провокують подальшу війну в Україні, і закликав США припинити це робити і почати говорити про мир. Ми якраз говоримо про мир. Сполучені Штати говорять про мир. Потрібно, щоб про мир почали говорити такі країни, як Китай, Бразилія чи Індія. Але для того, щоб це відбулося, Україна дійсно має отримати гарантії безпеки від цивілізованого світу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!